Ми найщиріші вітання, знаходимося ми на нашому об'єкті. Зробили повністю перевірку стартову на об'єкті. Ось е, таке обладнання ми використовували на обладнанні. Це у нас е, штатив з рівнем, е, знову ж таки, е, лінійка з олівцем для того, щоб малювати на підлозі. Е, рівень півметровий, е, дев'яносто градусів, звичайний рівень півтораметровий. Е, це в нас е, тепловізор для того, щоб дивитися е, холодні місця по наших вікнах. Е, Знову ж таки, переглянули повністю, е, перечитали проєкт, перевірили розміри, чи співпадають вони з з проєктними. Е, По нюансах, які ми знайшли. Забіжу наперед, скажу відверто, е, це одна з найкращих квартир, яку я перевіряв останнім часом. Я в цьому комплексі вже зробив е, більше десяти квартир, але саме е, ось ця е, будова, не буду говорити, може, за всю будову, але конкретно ця квартира мене дуже сильно, дуже сильно порадувала. Отже, е, почнемо з кращого. Велика пошана майстрам, які клали перегородки на цьому об'єкті. А, Боже, чесно вам скажу, це єдина, а, єдиний об'єкт, на якому а, жодна стіна з перегородок не завалена. А, зберігали площини максимально рівно, чітко, без питань. Хлопці молодці. Ну, чесно, дуже сподобалося. Хлопці, які клали газоблок, стратили повністю. Фасадна стіна на півметрі, вже сантиметр завалу. Поставлячи рі- лазерний рівень з цього кута до а, кінця нашого вікна, я вам скажу, а, в нас початок кладки повинен був вийти на початок бетону. Тобто тут в нас майже п'ять сантиметрів а, завал іде стіни, він, він повністю розвернутий. А, нам треба буде виставляти кут дев'яносто градусів а, тут, через те, що в нас тут закінчується кухня. Тому прийдеться повністю витягувати штукатуркою ці стіни, і це геть погана історія. Будемо думати, як трошечки зламати її на початку тут і вийти, щоб менше накладати. Друге, а, кладка по цеглі, знову ж таки, дякую за площину, а, питань взагалі немає, а, велика пошана. Хлопці, які закладали стояк каналізації з тієї сторони, блін, краще не закладали. А, ну, подивіться, цеглина на цеглині, ніяких перев'язок, клеєм закляпали, вона вся поплила, вона вся скошена, ось так пограта. Знизу вона, ви- це повністю, оце всі цеглинки висять на одній цеглинці. Якщо її зараз прибрати, є дуже велика ймовірність, що воно просто все зараз гахнеться вниз. Ну, нащо таке робити? Це просто порча Матеріалів. За це хлопці отримали кошти. І хто це робив і навіщо, мені дійсно невідомо. Ну, через це, якщо ми зараз не демонтуємо цю цеглу і не там зашиємо або гіпсокартоном, або будемо просто перекладати її з цієї ж самої цегли, то нам треба буде виходити на, на цей кут майже на сім сантиметрів. Ну, дійсно, ми не будемо це робити штукатуркою. Запропонуємо замовнику просто е, перекласти або зашити гіпсом ту частинку. По вхідній двері. Вхідні двері в нас стоять е, в площині рівно, але нахилені на чотири міліметри. Знову ж таки, це не такий критичний момент. Дуже сильно не порадували тут вікна. Е, скажу чесно, непогані вікна, судячи по комплексу, були випадки набагато гірші, але знову ж таки, е, це вікно, воно стоїть в площині рівно, але нахилено на вісім міліметрів в ліву частину. Тобто вона стоїть не рівно, а на вісім міліметрів в ліву сторону. Не дуже гарна історія. По цьому вікну перепад буквально три міліметри в ліву сторону. Не так само критично. Ця рама стоїть в нас в рівень, але нюанс в нас оцей. Дуже сильно перетягли хлопці посередині, ось тут. Тому в нас майже на сантиметр стала рама луком. А по цій стороні, по дверях, нічого не підтягло, воно нормально. З цієї сторони геть погана історія, будемо підправляти. По цим вікнам, по цьому вікну питань немає, все чітко, все рівно. По цьому вікну є питання, бо воно завалене в верхній частині в бік вулиці на п'ять міліметрів. Від низу до верху. По віконцю в нашій кухні питання відсутні. Всі відкриваються, більш-менш деякі моменти перетягнуті, не критичні геть, будемо з ним працювати. А, отже, гарна четвірка цій будові. А, поки по цим нюансам, які ми перевірили, питань немає. Далі будемо дивитися по сантехніці, розбивати вхід, дивитися, де в нас вона стоїть на трійнику, на розводку по кімнатах, перероблювати, заводити до нашого санвузла, робити а, вузол на обслуговування відний. А, не дуже сильно мені сподобалося те, що просто ящики посадили на піну. Розумію, їх треба буде демонтувати, але цю піну зараз дуже важко буде виколупувати. Ну, це зайва робота. А, краще б вони просто помазали би там на ляпуху клею, і це було б набагато швидше і простіше, ніж зараз е, гратися з цією піною. Тому, будь ласка, якщо не важко, е, тим, хто це робить, е, робіть це заздалегідь. І знову ж таки, ну якщо ви вже пропінюєте піною, ну вона застоялася, то поставте якогось хлопчика, нехай він а, Там е, на стажуванні е, студент пообрізає і набереться досвіду пофарбувати е, закладні металеві, які в нас є. Е, так, єдине, що по кладці не сподобалося, це ось ця перемичка, пішла в нас тріщинка. Е, вона стоїть у нас нерівно, вона нахилена в цю сторону на шість міліметрів, е, але в нас по дверному проєму вона буде проходити, її переставляти не треба, тому ми на це не будемо звертати увагу, лише підрівняємо її на монтаж дверей, бо у нас тут двері будуть прихованого монтажу. Дякую за увагу. Наступне відео, як ми будемо робити демонтажні і монтажні роботи, електрику, штукатурку, сантехніку і далі виходити на фінішні роботи. Дякую всім за увагу.